Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Дуже дякую, що завітали на мій канал. Я дуже люблю готувати різні запіканки, пироги, і солодкі, і солоні. Сьогодні на нашій кухні буде цікавий солоний, солоненький такий пиріг, картопляний із філе риби. Ну, хто називає морський язик, хто називає, я навіть не вимовлю, як називається ця рибка, або філе окуня, тобто із філе рибки готую, жирненької такої. І так, нам потрібно для нашої сьогоднішньої випічки пів кілограма картоплі, одна велика цибулина, одна морквинка, сто п'ятдесят грамів борошна, сіль, філе риби, трішки молотого перцю, паприки, кропу, одне яйце і сто грамів сметани. І спочатку ми подрібнемо на тертушку пів кілограма або шістсот грамів, скільки там получиться картоплі. Ось стільки картоплі ви бачите. Тертушка з великими вічками. І так я натерла пів кілограма, ну трішки більше, десь шістсот грамів картоплі. І натираємо на дрібнішу тертушку одну морквину і пів великої цибулини. І так я натерла морквинку і тепер натираю половинку великої цибулі або маленьку, хто як любить. Підсолюємо картопля, морква, цибуля і три столові ложки борошна. Це у нас таке буде картопляне тісто. І гарно вимішуємо. Цибульку кладемо для того, ще не просто для смаку, а для того, щоб картопля не почорніла. І дуже гарно вимішуємо. І так рівномірно розподілили все, і вийшла отака картопляна, картопляне тісто. Філе риби злегка розморожуємо і ріжемо на дрібненькі часточки.
Отак на полосочки порізали. І тепер ріжемо на квадратики, на малесенькі, дуже малесенькі частинки. Отак. Получається у нас дрібнесенькі квадратики. І так, філе рибки ми порізали на дрібненькі часточки, на малесенькі квадратики. Дрібненько нарізала пучечок запашного кропу і додаю до рибки. Рибку переклала в посудинку для того, щоб змішати її з іншими інгредієнтами, тобто з кропом, сметаною, яйцем, чорним меленим перцем. І все це по черзі буду викладати в цю посудинку. Далі чорний мелений перець і паприка по пів чайної ложечки. А можливо і менше, хто як любить. Сюди вкидаю одне яйце і сто грамів сметани. Додаю решту натертої цибулі, половинку, і п'ятдесят грамів борошна. Це десь пів ступки сто грамової. Все гарно вимішую з допомогою вилочки. Трішечки підсолюю, звичайно. Я забула, чи підсолювала я на початку, чи ні, чесно говоря, через те один раз, звичайно, підсолюємо. У нас вже розігріта духовка. Ми викладаємо дві третіх картопляної маси у сковорідку або форму для запікання. Гарно утрамбовуємо. Звичайно, я спочатку сковорідку змазала олією і пергаментною бумагою прикрила. І потім тільки викладаю дві третіх картопляної маси.
Утрамбовуємо і робимо отакі невеличкі бортики, для того, щоб нам покласти рибне філе із спеціями, з приправами і з начинкою. І так викладаємо філе і теж гарно розрівнюємо. І ще я викладаю часточки помідорів, якщо є, це не обов'язковий інгредієнт, але мені вже в кінці так придумалося, звичайно. І викладаємо решту, одну третю картоплі зверху, невеликим шаром. І розрівнюємо. У тарілиці залишилося трішечки рідини із яйця, тобто такий своєрідний кляр. Я його гарно отак вимочую і викладаю його, тобто змазую верх нашого пирога. Чого добру пропадати. Все видно. І отак практично виходить отакий пиріжок у нас. І ще змазаний таким своєрідним кляром. І ставимо його у духовочку. Рівно двадцять хвилин у мене запікався пиріжок у духовці, навіть двадцять одну хвилину. Гарно пропікся. Через двадцять хвилин я його змазала маслом, отак, для того, щоб шкірочка була і рум'яна, запечена, і така, і хрустка. І отакого получилося золотавого, красивого кольору запіканочка. Зараз ми спробуємо її на смак, і я покажу, яка вона в розрізі. Отакий достатньо красивий, високий получився пиріг, коли ми його виставили, виклали на мисочку. Отакий гарний получився пиріг. І так я виклала дві порції нашого пирога. Погляньте, який він виходить в розрізі красивий, високий. І дуже така вдала, гарна запіканка. Чи на сніданочок. Дуже м'якесенька, погляньте тільки, яка вона. Рибка гарно пропеклася. Дуже смачно виходить. І дуже такий аж тане в роті.
Гарна така м'якесенька, м'якесенька получилася у нас запіканочка. Якщо така запіканочка вам сподобалась, будь ласка, поставте лайки, готуйте її. Вона готується досить таки швидко, двадцять хвилин у духовці і ну, десь десять хвилин чи п'ятнадцять на приготування. Дуже швидко і легко. Але виходить таке своєрідне, своєрідна страва, яка ще не проїлася, кажемо. Дякую вам за перегляд, бажаю всім миру, щастя, добра, готуйте і підписуйтесь на мій канал, і не пропускайте мої наступні смачні страви. От такий пиріжок у нас ще залишилося, його багато получилося. Вистачить і на обід, або на сніданок всій сім'ї.